Вітаю! В ефірі програма "Актуально", в студії ведучий Володимир Коркодим і наш гість Інна Топал, директор проекту "Правова країна", організований Американським агентством розвитку. Пані Інна, тема нашої розмови – безоплатна правова допомога. Ви нам допомагаєте за рахунок платників податків американських. Ми будуємо вже понад 20 років правову Україну, а ваш проект "Правова країна" якби в унісон працює з нашими правниками, з нашими журналістами, так, з нашим суспільством.
Доброго дня. Так воно і є. Основною метою цього проекту, проект на 4 роки розрахований, і ми вже з вами зустрічалися, з приємністю хочу відмітити, у цій студії якраз півроку назад. І за ці півроку теж величезні ми здобутки вже набули. Дуже тематика актуальна, надзвичайно актуальна. І от саме мені було цікаво відмітити, що наша програма називається, ваша програма <laughs> називається "Актуально". А що може бути актуальніше за оцю тематику, за тематику безоплатної правової допомоги? За даними Спілки адвокатів України, у нас на даний час більше 11 мільйонів осіб потребує безоплатної правової допомоги, бо вони не мають коштів на те, щоб отримати якісну консультацію правника. А якщо людина не може отримати інформацію про свої права, інформацію про те, як їх можна захистити, то про яку рівність перед законом ми можемо говорити, про доступ до правосуддя і взагалі верховенство права. Так? Тому що верховенство права передбачає рівність усіх перед законом, відповідно, всі мають мати рівні можливості. І це і Конституцією у нас забезпечено. Кожна людина, кожна, незалежно від соціального, майнового статусу, має право на отримання правової допомоги. І от саме цим ми і займаємося. Цей проект, він якраз розбудовує потужність тих організацій, які надають безоплатну правову допомогу, краще надавати цю допомогу, розбудовує зв'язки між цими організаціями. Це неурядові організації, це студентські юридичні клініки, тому що це таке прекрасне взагалі ідея із студентськими юридичними клініками, тому що тут і студенти, правники набувають досвіду, надаючи в той же час допомогу тим людям, які її потребують. Звичайно, це все здійснюється під наглядом кваліфікованих професорів, правників. Звичайно, питання якості всі забезпечені участю кваліфікованих юристів у цьому процесі. От, і, звичайно, я дуже рада відмітити наших партнерів, це юридичні фірми, комерційні юридичні фірми, які бажають свій час, свої зусилля кваліфікованих юристів присвятити наданню безоплатно правової допомоги. От, і хочу відмітити, що цьогоріч, якраз 25 травня, відбулося таке, можна сказати, навіть, ну, свято <laughs> безоплатної правової допомоги.
Воно було присвячено Всеукраїнському дню безоплатної правової допомоги.
Так, так, абсолютно правильно.
І ми були присутні на вашому заході, і я прошу режисерів показати нам сюжет цієї події.
Будь-яка людина повинна мати змогу отримати правову допомогу, незалежно від статків. Так принаймні стверджують українські юристи, які жертвують своїм часом, щоб надавати безкоштовні правові послуги тим, хто не має змоги платити. Щоправда, кажуть керівники проекту «Доступ до правосуддя та правової обізнаності в Україні», чимало громадян і досі не знають про існування таких можливостей або ж з недовірою ставляться до юристів, які погоджуються працювати задарма.
Пробоно – це поклик серця. Коли ти вже є знаним юристом, коли ти працюєш, коли ти вже, скажімо так, зрозумів, що ти вже склався як юрист, з'являється бажання допомогти тим, хто не може собі дозволити заплатити за такі послуги. І це просто дає велике моральне задоволення.
Надають допомогу якісно і сумлінно справжні професіонали, стверджують організатори проекту. Це як студентські правові клініки, спеціалізовані неурядові організації, навіть знані юридичні фірми з фахівцями з 20-річним досвідом. Організовують та контролюють юристів-благодійників Фундація правової допомоги, заснована Українською Гельсінською спілкою з прав людини та спілкою адвокатів України серед інших. Перелік юристів та фірм можна знайти на сайті проекту.
www.pravovakraina.org.ua. На ньому ми розмістили так звану базу даних, чи як клірінг-хаус ми називаємо, база даних наших партнерських організацій по всім областям з вказанням спеціалізації, методу зв'язку, чи це імейлом, чи це телефоном, години прийому, якщо це можна прийти особисто і отримати консультацію. Так що, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, хто є, хто в наших партнерах, і звертайтеся до них, вони завжди раді надати консультацію безоплатно.
Звернутись може будь-хто. І не лише в день безкоштовної правової допомоги, а протягом усього року. Тетяна Моцик, Олексій Кальний. Новини УТР.
Пані Інна, наводилися приклади конкретної правової допомоги, яку надали правники, які входять в вашу коаліцію. Розкажіть про випадок, який стався із нашою колегою, журналісткою в Сумах.
Ой, це дуже показовий, звичайно, випадок. І ми були ну, дуже раді, що пані ну, погодилася приїхати і розказати про свою ситуацію, тому що надзвичайно важливо поширювати інформацію Не тільки, от ми прийшли до такого висновку в ході реалізації проєкту, що не тільки важливо залучати самих юристів до того, пояснювати юристам, наскільки важливо надавати правову допомогу безоплатно тим людям, які її потребують, але і дуже важливо от в ході реалізації цього проєкту перебороти певні стереотипи, які у людей існують. Тому що, по-перше, люди не знають, що є можливість отримати безоплатну правову допомогу, б, навіть журналісти, ви бачите, от, і оцей наш саме перше засідання медіаклубу, воно якраз було спрямоване, мало за мету показати юристам, які зацікавлені у висвітленні такої соціально значущої тематики, що є така тема, є така проблема, є такі послуги, вони є наявні, їх треба розказувати про них людям.
Навіть журналісти, як ми переконалися,
Це перше. Другий стереотип, звичайно, а якщо це безоплатно, то, звичайно, і якість відповідна. Неправда, тому що безоплатно дуже часто можна отримати надзвичайно якісну допомогу. І оцей приклад, який от якраз пані Валентина із Сум працювала, вона журналіст за фахом, працювала в газеті. Після, вона, звичайно ж, виконувала свої трудові обов'язки, писала статті, які були опубліковані. От, і вже після того, як її звільнили з роботи, вона стала на облік до центру зайнятості, вирішив її колишній роботодавець виплатити їй гонорар. Це навіть був і не гонорар, фактично, просто її стаття, вона перемогла там у якомусь конкурсі, який газета проводила, вирішили їй 200 гривень сплатити. Відповідно, перерахували їй, вона вже стояла на обліку, їй виплачувалась допомога, звичайно, так, як безробітна, так.
як безробітня на обліку. Так.
Їй виплачувалась допомога, і отут приходить оцей платіж 200 гривень. Фактично, ми то розуміємо, що він був за уже надані послуги давно, уже півроку минуло з того часу, як послуга була надана, оплата прийшла.
Але ж які санкції сталися після цього?
От, та просто страшні, тому що саме центром зайнятості було скажімо, була вимога висунута про відшкодування більш ніж 20 тисяч гривень за те, що вона, ну, фактично отриманої допомоги, начебто, що вона порушила законодавство, що вона була фактично, вона мала роботу, але ж незаконно якби стала на облік у центрі зайнятості.
За що?
Хоча це абсолютно, ну, неправильно, тому що вона, звичайно, там були допущені, от знову ж таки, відсутність правника була допущена помилка тим, що вона підписала договір. Там багато є нюансів, чесно кажучи, довго можна розказувати. Підписала пані Валентина договір на отримання цих 200 гривень із компанією, яка вже, як виявилося, давно вже і не працювала. Але вона якби підтвердила те, що вона з ними стояла, ну, перебувала у якихось у трудових стосунках. Хоча це не були трудові стосунки, абсолютно очевидно, тому що <laughs> ця компанія, вона ніколи не працювала з цією компанією.
І стаття написана була за півроку перед тим, так.
Стаття була написана, по-перше, за півроку до того і опублікована за півроку до того. Ну, Фактично, от коли ти дивишся на цю, от ми коли дивилися на цю справу, то там все очевидно. Але ж отак сталося, що вирішили до пані Валентини такі санкції застосувати. Людина в розпачі, тим паче, що в неї там і здоров'ям було не все гаразд, і якби і коштів і нема.
Я це розцінював, говорив з пані Матвієвою, і я особисто розцінюю це як помста журналістові за його роботу. Щось там сталося таке незрозуміло.
Ну, це я чесно.
Але в чому полягала правова допомога?
От і вже пані, ви розумієте, що ще на перших стадіях, звичайно, пані Валентина пішла, звернулася до адвокатів, попросила допомогти, все. Рішення суду було не на її користь. І першої інстанції, звичайно, у Сумах, і людина в розпачі.
Першої інстанції суд.
Гроші на адвокатів закінчилися, це, звичайно, були платні послуги, надавались їй, от, її адвоката, якби представник, вірніше, у суді першої інстанції, не виграв цю справу, людина без грошей, людина в розпачі, ще тим паче і здоров'я не зовсім в порядку. Як вона говорила, якось сталося просто чудо, тому що один з наших партнерів, це у Сумах, до неї звернувся і запропонував свою допомогу, запропонував абсолютно безоплатно, запропонував допомогу.
Безоплатну допомогу.
А як це сталося? Тому що перше, це журналістка пішла на зустріч пані Валентині і опублікувала таку статтю «Чи буде ж справедливість у цій справі?». І ця стаття привернула вже увагу нашого колеги, нашого партнера із Сум, пан Ігор Рекун. Ось це громадська організація, представник громадської організації «Правозахист». І він звернувся до пані Валентини, запропонував свою допомогу. Розібрався він у справі, зрозумів, що справа абсолютно очевидна, і було подано, але ж справа тут ще в чому полягала, що апеляцію потрібно подавати в Харківський апеляційний суд.
Апеляційний суд.
А із Сум до Харкова не так-то вже й наїздишся, особливо, якщо це про безоплатну правову допомогу ми говоримо. І от саме в цьому полягає величезний успіх, яким ми як проект дуже пишаємося. Тому що завдяки цьому проекту познайомилися, встановилися прекрасні зв'язки між партнерами із Сум і між нашим теж дуже хорошим партнером, пан Олег Тімохов, це практикуючий адвокат, він директором є теж неурядової організації Центр відновного правосуддя із Харкова. І от саме під час однієї з наших зустрічей, які проектом організуються, пан Ігор із паном Олегом поговорили про цю справу, передав цю справу за територіальною приналежністю, пан Ігор підготував документи, подав все до суду, представляв інтереси пані Валентини. І ось якраз прекрасно в кінці квітня було винесене рішення на її користь. Ми дуже задоволені цим. Пані Валентина, вона говорить, в неї просто крила виросли, що, слава Богу, справедливість існує, <laughs> і вона була відстояна. І це надзвичайно, ну, дуже, як на мене, оце і є такий успіх великий. І завдяки оцим прикладам, кожному конкретному прикладу, Така інформація поширюється серед громадян, і людина може зрозуміти, що вона не одна тут залишена, що держава правова, держава піклується про своїх громадян, намагається допомогти відстояти інтереси громадянина. Ось <laughs> такий у нас був один із гарних випадків, тому що таких випадків у нас дійсно є багато. І ми особливо раді, коли відбувається взаємодія між нашими партнерами.
У нас є ще один сюжет, він знятий в Криму, і я пропоную його подивитися про допомогу онкохворій.
Безоплатна правова допомога в Україні – це реальність. Вона є доступною та якісною. Уже існують сотні прикладів, коли, звернувшись по таку допомогу, українці покращили своє життя. Ось один з таких прикладів.
У нашей пациентки, онкобольной, находящейся дома, возникли проблемы. Это касалось не медицинского аспекта, она нуждалась в защите ее прав.
Пацієнтці призначили знеболювальне тричі на день. Проте медики з районної поліклініки робили їй ін'єкції лише до 17-ї години. Однак вночі хвора відчувала сильний біль, оскільки доза знеболювального була розподілена неправильно та швидка допомога пізно ввечері приїжджати відмовлялася.
Врачи приезжали и кололи мне уколы тогда, когда было им удобно. Я объясняла, что у меня еще нету болей, но они говорили, что им так удобно. Они мне кололи уколы тогда, когда они мне не нужны были. А когда начинались боли, я мучилась, мне нечем было обезболиться.
Мы обратились в фонд «Свет Крыма», они встретились с ней, и помощь ей была оказана.
Мне позвонил как-то мужчина, представился соцзащитником Евгений Павлович. Он мне объяснил мои права. Стала совсем по-другому себя чувствовать, потому что я знала, что за меня есть кому постоять, заступиться. Ведь очень много людей очень ждут помощи. Иногда ее до самой смерти дождаться не могут.
Завдяки правовій допомозі світу Криму тепер швидка приїжджає до хворої щоразу, коли вона цього потребує.
Я очень благодарна им. Этой благодарности нет предела.
Якщо ви потребуєте безоплатної правової допомоги у сфері охорони здоров'я, трудових відносин чи захисту прав власності, завітайте до сайту проекту USAID «Правова країна».
Пані Інна, розкажіть, будь ласка, про коаліції, які ви створили в рамках свого проекту.
Так. От я дійсно подивилася оцей сюжет і хотіла сказати, що були вибрані коаліції. Значить, ми, окрім того, що ми заохочуємо наших партнерів спілкуватися між собою, обмінюватися досвідом, переадресувати один одному справи не тільки за територіальною приналежністю, але й за спеціалізацією, тому що не можна охопити неосяжне і не можна бути суперспеціалістом в усіх питаннях. Дуже багато є нюансів в різних сферах права, а особливо, що стосується медичного права. Воно тільки нещодавно було взагалі виділено як окрема галузь права. Але ж, на жаль, як саме в цій темі, в доступі до до медичних послуг, до якісних медичних послуг дуже часто виникають проблеми у наших громадян. І надзвичайно важливим є отримати правову допомогу у цій сфері. Так що ми пропонуємо своїм партнерам приєднатися до одної з трьох тематичних коаліцій у рамках великої такої національної мережі безоплатної правової допомоги. Це питання якісної медичної допомоги.